Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua і в ефірі, можна сказати, вже наша постійна рубрика, в якій ми будемо тестувати чергову партію антифризів. Сьогодні до нас на тест завітали антифризи від DYNAMAX, MANNOL та Blitz Auto. В принципі, це більш-менш відомі і якісні виробники. Я думаю, такі бренди, як MANNOL і DYNAMAX, нам ближчі і відоміші. А ось Blitz Auto – це вже менш відомий бренд, але все ж таки польський виробник, європейський виробник, і тому є певна довіра і певні сподівання, що цей антифриз нас також не підведе. Що стосується антифризів DYNAMAX і MANNOL, то тут, в принципі, є конкретні допуски автовиробників, серед яких є допуск Volkswagen Audi сімсот сімдесят чотири сі, який відповідає класу антифризу g одинадцять. Тобто тут у нас g одинадцять антифриз, і також він має необхідний допуск. У Blitz Auto ситуація трішки інакша, тут конкретного допуску немає, але просто є тут якийсь певний перелік автовиробників, які нібито погодились, що цей антифриз там не шкодить їхнім системам охолодження, ну і в принципі відповідає якимось вимогам тих самих автовиробників. Температура незамерзання у учасників тесту трішки відрізняється. DYNAMAX мінус тридцять сім, MANNOL мінус сорок і Blitz Auto мінус тридцять сім. В принципі, для нас це майже не має ніякої різниці, тому що рефрактометр дозволяє, ну, вимірювати там температуру до мінус п'ятдесят. Якби ми заморожували ці антифризи, звісно, були б проблеми. Тоді б не було зрозуміло, яку температуру виставляти в морозильній камері – мінус тридцять сім або мінус сорок. В даному випадку ми зможемо чітко виявити і з'ясувати реальну температуру незамерзання кожного антифризу і з'ясувати, чи відповідає заявлена температура фактичній. Також хочу звернути невеличку увагу на колір наших антифризів. Як ми бачимо, ось цей антифриз від DYNAMAX, він такий якийсь синьо-зелений, а MANNOL і Blitz Auto мають блакитний колір. В нас автолюбителі, автовласники чомусь звикли купувати антифризи за кольором, але насправді потрібно обирати антифриз за допуском і класом. Тобто, якщо нам потрібен g одинадцять антифриз, то він має відповідати допуску Volkswagen T L сімсот сімдесят чотири сі. Тобто ми приходимо в магазин, дивимося, ага, g одинадцять антифриз, дивимося на каністру, шукаємо допуск Volkswagen, ось тут він найперший, Volkswagen T L сімсот сімдесят чотири сі. Ну і в принципі це вже означає, що в нас в руках справжній g одинадцять антифриз. А колір, тобто колір барвника, який додали до антифризу, може бути будь-яким. Для перевірки температури незамерзання нам знадобиться прилад, який називається рефрактометр. Це оптичний прилад, який дозволяє просто оптичним способом виявляти або виміряти там щільність електроліта в акумуляторах або температуру незамерзання різних рідин або речовин. В нашому випадку нас цікавить вимірювання температури незамерзання антифризу. Відбувається перевірка дуже просто. Нам знадобиться буквально одна крапля антифризу. Ми її наносимо ось тут на контрольну зону рефрактометра, накриваємо склом і просто дивимося на світло. І тут ми бачимо, що температура незамерзання дорівнює мінус сорок градусів. В принципі, дуже непоганий показник, зважаючи на те, що на каністрі в нас заявлено мінус тридцять сім. Ось так легко і просто за допомогою цього приладу ми можемо встановити температуру незамерзання будь-якої рідини. Тому, якщо ви хочете самостійно проводити схожі тести, подібний прилад можна придбати, наприклад, на нашому сайті. Достатньо просто в пошуковому рядку написати слово рефрактометр, і ви там знайдете декілька варіантів. А ми далі переходимо до тестування наступного антифризу. Це антифриз від MANNOL. Тут заявлена найнижча або найбільша температура незамерзання мінус сорок градусів. Ну, зараз ми подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Я взяв трішки антифризу, наносимо його на контрольну зону, накриваємо склом і дивимося, що у нас вийшло. А вийшло в нас просто прекрасно. Температура незамерзання в даному випадку становить майже мінус сорок п'ять градусів, а заявлено мінус сорок. Тобто цей антифриз також перевищує заявлені виробником характеристики. І нарешті останній учасник нашого тесту – антифриз Blitz Auto. Нагадую, що це єдиний антифриз в нашому тесті, в якому виробник не зазначив допуски автовиробників. Тут є просто перелік автовиробників, які нібито щось затвердили і погодили. Але самих допусків я не побачив. Декілька крапель на контрольну зону і можемо тестувати. Тут температура незамерзання трішки менше, ніж тридцять п'ять градусів. Ну, можна сказати, тридцять п'ять, тобто на два градуси менше, ніж заявлено виробником. Отже, такі виробники, як DYNAMAX і MANNOL, пройшли цей тест, можна сказати, блискуче. Вони продемонстрували температуру замерзання вищу, ніж заявлена виробником. У DYNAMAX вона більша приблизно на три градуси, а у MANNOL на п'ять градусів. Також на каністрах обох антифризів заявлені допуски певних автовиробників, і тому ось ці антифризи можна заливати в свої автомобілі, не хвилюючись за те, що вони замерзнуть взимку, і також не хвилюючись за те, що вони пошкодять систему охолодження. Адже ми знаємо, що дешеві антифризи, які там не мають допусків певних автовиробників, можуть в своєму складі містити речовини, які просто там роз'їдають сорочку охолодження або помпу. Що стосується антифризу від Blitz, то в принципі він теж пройшов тест непогано, але продемонстрував температуру на два градуси меншу, ніж заявлено на каністрі. Тобто, з однієї сторони, мінус тридцять п'ять – це все одно непоганий показник. В наших широтах, в нашій країні навряд чи буває така низька температура, але з іншої сторони ми ж все ж таки отримали на два градуси менше, ніж заявлено виробником. Тому, в принципі, антифриз більш-менш непоганий, але трішечки не відповідає заявленим характеристикам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!